Це, мабуть, якийсь такий історичний, мабуть, момент для нашого району все-таки, тому що я не пам'ятаю, щоб скільки збиралося людей на піддержку людини, на піддержку правди нашої. О, і я думаю, що це добре, мабуть, що, ну, маємо те, що маємо, але це, мабуть, буде наука тим людям, які приймали таке беззаконне рішення, де привикли плювати нам в душу все життя, де не йшли до людей, а тільки привикли, щоб до них і посівали в кабінетах. Треба просинатися. Треба, пора. За московські церкви тут сказано. Скажу свою думку. Раніше не задумувався. Церква, батюшка, віра. Ну, я думаю, що, мабуть, так як і більшості тут людей. Нібито все було так, як було. Скажу, я ніколи в житті не переступлю поріг церкви, де править батюшка Московського патріарха. І мій син теж.